Хочу розповісти про інвертор, який встановлений у мене вдома. Цей інвертор розрахований на потужність тисяча вісімсот ват. Він, до нього підключений акумулятор дванадцять вольт сто ампер часів. Ось такий стоїть акумулятор. Сам інвертор. Бачимо зараз вхідну напругу від мережі і вихідну напругу інвертора, скільки він має видавати. І бачимо зараз заряджання самого акумулятора. Далі у нас встановлений перемикач, який автоматично перемикає, коли пропадає напруга в мережі, він перемикає на сам інвертор. Якщо напруга в нас з'являється, автомат переходить в положення мережа. Мережа в нас світиться червоним кольором, режим А, інвертор режим Б. Зараз ми бачимо, що він працює від мережі, автомат в положенні знаходиться стрілка вверх. Далі, коли у нас в квартирі пропадає світло, переходимо до щитка і бачимо, коли у нас пропадає світло, імітуємо пропадання світла в квартирі. Вимикає світло, спрацював перемикач. В положенні бачимо червоне не світло, не світиться лампочка у нас, світиться тільки зеленим. Символізує про те, що немає мережі, і зараз ми працюємо до інвертора. В даний час чекаємо, поки перезагрузяться наші зубри. Хвилина затримки. Бачимо на інверторі, що вхідна, вхідна напруга пропала. І зараз працює інвертор від акумулятора. Чекаємо, трошки залишилось. Зараз переключимося на інвертор. Все, відбулось перемикання, запрацював інвертор. Працюють вентилятори для охолодження самого інвертора. Далі, коли у нас з'являється напруга, перемикач переходить в положення вверх. Зараз все спробуємо. Перемикаємо. Автомат переключився автоматично на мережу.
Чекаємо хвилину, поки перезавантажиться наш зубр. Бачимо, що вхідна напруга у нас з'явилася, і інвертор перейшов в режим заряджання акумулятора. Це все відбувається автоматично. Бачимо, якщо акумулятор розрядився, він його підзаряджає, коли є напруга в мережі. Також, якщо ми не користуємося інвертором, ми можемо його вимкнути. Справа є тут вимикач, який вимикає, бачимо, по виходу, але вхід мережа є. Щоб вимкнути його повністю, потрібно вимкнути автомат, який знаходиться у нас в щитку. Вимикаємо автомат, дивимося на інвертор, бачимо, вхідної і виходної напруги у нас нема, ні по входу, ні по виходу. І він сам виключиться. Все, він не працює.